У вихованців секції тхеквондо, яка знаходиться у СВ-клубі, відбулася атестація на кольорові пояси. Такі іспити проходять двічі на рік і є обов'язковим етапом для кожного спортсмена. Окрім цього, нагородили та відзначили найкращих тхеквондистів.
п'ятдесят дітей здавало на атестувалися, і ще плюс наші ті ж, хто атестований. А ми нагороджуємо взагалі своїх двадцять п'ять кращих спортсменів. Тих діток, які постійно беруть участь у змаганнях, постійно їздять, їздять на змаганнях, виграють перші місця та призові. Сертифікати на пояса нам піді-, прийшли з міста Харкова, там знаходиться Федерація тхеквондо України.
Під час заходу юних спортсменів не лише атестували та відзначили, а й підготували для них приємні сюрпризи. Після офіційної частини діти отримали смаколики як святкову приємність та подяку за старанність.
Традиційно привітали дітей, які займаються в мікрорайоні Виставка, а саме в ес ве клубі, з новорічними святами. Долучився до привітання Святий Миколай з смаколиками, з багатьма цукерками, задовільнили дитячі посмішки. І саме, я думаю, в цьому є щастя, щоб люди забули, і діти також, про сьогодення, про проблеми сьогодення і ввійшли в святковий настрій.
Діти з посмішками на обличчях отримували свої кольорові пояси. Вони кажуть, що для них це не просто відзнака, а мотивація тренуватися наполегливіше. Батьки ж з гордістю спостерігали за успіхами дітей.
Я отримую блакитний пояс. Ну, для мене означає це мої старання, в якійсь мірі моя кваліфікація, ну і мої навички.
А в тебе з'явилася мотивація ще більше працювати, тренуватися, щоб здобути більше, ніж
Звісно.
Дуже пишаюсь. Це неймовірно подоланий шлях. Він починав з самого маличку, з нульового. Тобто це велике досягнення. Він приймає участь в змаганнях, їздить по Україні. От, здобуває перше місця, і друге, і третє буває, ну, не без цього. Це, ну, дуже цікавий спорт, і він шаленіє від цього. Він ним почав жити, вже от стільки років дійсно він живе.
Скільки ти вже займаєшся тхеквондо?
Чотири роки.
А який пояс ти сьогодні отримав?
Світло-коричневий.
А скажи, будь ласка, а в тебе з'явилася мотивація ще більше тренуватися, щоб отримати ще кращий пояс?
Так.
Сьогодні він отримав білий та жовтий пояс.
А от для вас, як батька, от що це означає?
Ну, для мене це гордість. Я пишаюся, я знаю, що, що таке тхеквондо. Я розумію, наскільки це е, виховує дух, правильність діток та характер.
Для юних тхеквондистів це доказ того, що наполегливість, дисципліна та віра в себе завжди дають результат. У них попереду нові пояси і бажання досягти вищого рівня майстерності. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».